Я хочу жити своє життя так, як я хочу, і хочу бути тим або тією, ким я є. Жінки взагалі мають підкорятися, але все одно ми не навчені про себе турбуватись. Ой, вони там хай що хочуть роблять, але не в мене на очах. Людина має своє персональне життя, і це її право, і ми маємо його поважати. Ознака прогресивної країни – це адекватне ставлення до вразливих категорій, до ЛГБТ, взагалі до того, що людина має своє персональне життя, і це її право. Зона найближчого розвитку в нас є.
Привіт, мене звуть Тала Андрієва, і це все ще гей-пропаганда. Хоча формат, в якому ми сьогодні виходимо в ефір, трішки інакший і, можливо, вам буде незвичним. Чому? Тому що ми подумали про те, що люди під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну страждають не лише фізично, а й ментально. Чи є різниця між емоційним тиском для представників ЛГБТК спільноти та іншими категоріями людей? Чи є різниця у психологічному навантаженні на ЛГБТІК спільноту і на інших людей? Про психологію, про виклики воєнного стану і багато іншого сьогодні будемо говорити із психологинею Марією Гречаник.
Цей приклад, він так само підкреслює те, що рівень гомофобії до геїв набагато вищий, ніж до лесбійок. Тобто лесбійки у суспільстві сприймаються більш м'яко. Це ж, як кажуть, ну це ж дівчата, це ж така жіноча дружба, це можуть бути експерименти, це прояви. А коли це роблять чоловіки, то це такий страх підкорення, страх опинитися в пасивній позиції. Хоча, ну, знову ж таки, це теж міфи. І ми знаємо, що, наприклад, деякі геї взагалі, наприклад, не мають сексу з проникненням, і це так само окей.
Військові ЛГБТ, військові інших категорій. Чи тут суспільство відмежовується зі словами «добре, що воює не мій син, а якийсь умовно гей»?
Я не бачу якоїсь різниці. І якщо ми говоримо про військових, які є представниками ЛГБТ, то до них більш позитивне ставлення. Хоча, наприклад, коли я проводила дослідження, я знаю, що от у мене там є знайома пара, вони військові, вони отримують в месенджери, діректи і погрози, і насмішки, і так далі. Так? Тобто, незважаючи на те, що люди захищають країну.